Росія майже відразу пішла на поступки під час зустрічі Путіна та Трампа на Алясці. Чому диктатор різко змінив позицію? Медіа назвали найбільш імовірне місце зустрічі Путіна та Зеленського, а Трамп зробив дуже дивну заяву про Крим. Про це далі на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Росія здалася першою. Зустріч Путіна і Трампа на Алясці вийшла напрочуд м'якою. Спецпредставник президента Сполучених Штатів Стів Віткофф пояснив, росіяни ледь не одразу пішли на поступки в переговорах. На першій зустрічі на Алясці росіяни майже відразу пішли на поступки. Ці поступки частково допомогли нам зрозуміти, чи зможемо ми побачити, що росіяни готові домовлятися. Це різка зміна поведінки Кремля. Можливо, у Москві дійсно злякалися обіцяних Трампом санкцій. Тим часом обидві сторони вже активно готуються до зустрічі Путіна із Зеленським. Видання «Політико» повідомляє, секретна служба США готується до візиту Трампа до Будапешта. Саме там може пройти зустріч Путіна та Зеленського. Sky News та інші медіа додають, переговори мають пройти до кінця місяця. І крім Будапешта, розглядаються ще кілька локацій – швейцарська Женева, австрійський Відень, італійський Рим та столиця Катару Доха. Зазначається, що Женева нині – фаворит. Рим і Ватикан не влаштовують Росію, а Будапешт не подобається Україні. Несподівано у гру вступила Білорусь. Речниця Олександра Лукашенка Наталія Ейсмонт натякнула, що Мінськ теж міг би бути у списку. Білорусь на роль посередника не напрошувалася і не напрошується, але якщо це потрібно для миру в нашій братській республіці, ми готові організувати будь-яку зустріч. Однак вона уточнила, що питання про переговори Путіна та Зеленського взагалі не порушувалося під час телефонної розмови Лукашенка і Трампа. Тим часом європейські держави готують важіль тиску на Москву. The Telegraph повідомляє, якщо Путін відмовиться від подальших переговорів, буде новий пакет санкцій. Поки Європа готує обмеження, Трамп знову здивував. На питання про Крим він заявив: «Якби я віддав ту землю, я був би на першій сторінці кожної газети протягом наступних 20 років. Коли Обама віддав її, про це навіть ніхто не говорить». Крім цього, американський лідер ще й прирівняв Крим за своєю площею до Техасу. Проте насправді американський штат більший за український півострів у 25 разів. Тим часом Блумберг повідомляє про перші домовленості щодо гарантій безпеки Україні. Близько 10 країн Європи готові надіслати свої війська після завершення війни. Трамп раніше заявив, що серед них Франція, Німеччина і Велика Британія. Сполучені Штати також долучаться, вони нададуть повітряну підтримку. Маємо втрати на півночі Донеччини. Російська армія прорвалася у Серебрянському лісництві. Окупанти зачистили кілька позицій сил оборони. Ці рубежі українські військові тримали ще з кінця 2022 року. Також зафіксовано просування ворога поблизу Ольгівського в Запорізькій області. Водночас ситуацію під Покровськом описав військовий із позивним «Мучной». Він каже, що ворог просочується малими групами, іде лісосмугами. Постійно працюють дрони та артилерія. Але на великі штурми окупанти йти не ризикують.
Загалом, за його словами, наші змогли стабілізувати фронт, атаки відбивають. Водночас російська авіація б'є по Мирнограду. Фаби летять просто по житловій забудові та промзоні. На землі тримаємось. Мучной підкреслює, серйозного просування там у росіян немає. Інший військовий Станіслав Бунятов повідомив про загострення. Каже, окупанти тиснуть на нашу логістику під Покровськом. Бої йдуть поблизу Родинського, це шлях на Мирноград і Покровськ. Біля Добропілля ситуація стабільна. Там, за словами бійця, наші поступово витісняють противника. На півдні Донеччини населений пункт Зелений Гай майже повністю в сірій зоні. Відбуваються постійні зустрічні бої. Мучной каже, що ворог зайшов у південну частину села і там закріпився. Інші точки. Іскра, Олександроград тримаємо, в районі Комишувахи без змін. Українські військові пабліки повідомляють, росіяни знову готуються до великого штурму Донеччини, начебто Путін дав наказ якомога швидше взяти Донбас. Наші бійці переконані, це буде самогубство. Українська артилерія не мовчить. У мережі з'явились кадри нібито удару реактивної системи залпового вогню «Хімарс». Поцілили по позиціях росіян, локацію не розкривають. А в Зарічному на Лиманському напрямку український танк впритул розстріляв ворожу диверсійну групу. Це робота 63-ї бригади. Позиції окупантів знищено повністю. Український дрон тим часом знищив вантажівку армії Російської Федерації. Це було на понтонній переправі в Курській області. Машина вибухнула і згоріла. На інший берег так і не дісталася. Ще один удар на Курщині стався 16 серпня. На трасі Рильськ, Хомутівка наші дрони поцілили у військовий автомобіль. Всередині був генерал-лейтенант російської армії Еседулла Абачев. Він заступник командувача угруповання «Північ». Абачев отримав тяжкі поранення. Зазначається, що йому ампутували обидві кінцівки, він фактично втратив працездатність. Проблеми у росіян не лише з кадрами, а й фінансами. У регіонах крадуть гроші, виділені на армію. Ворожі пабліки пишуть, що в бюджеті не дорахувалися сотень мільярдів рублів. Попри це, Росія спромоглася вдосконалити свої дрони «Камікадзе» «Шахед». У них виявлено відеокамери, тобто безпілотники знімають увесь політ, аж до самого моменту удару. Про це заявив голова Центру радіотехнологій Сергій Флеш Безкрестнов. Село Осіни, Люблінське воєводство, сотня кілометрів до українського кордону. В ніч на 20 серпня там пролунав вибух. За даними польських медіа, впав дрон. Журналісти одразу припустили, що це був російський шахед, адже окупанти саме атакували Україну дронами цієї ночі. Але чи дійсно це був шахед? Місцеві жителі чули спалах. Після цього був гучний гуркіт. Об'єкт вибухнув у кукурудзяному полі. По прибуттю поліція знайшла уламки металу і пластику. Серед рештків була деталь, схожа на пропелер. На місці не було типової вирви від вибуху, але вікна в будинках поруч вибиті. Ніхто не постраждав. Правоохоронці оточили територію. Військові та прокуратура вже працюють на місці.
Оперативне командування Збройних сил Польщі повідомило, що жодних порушень повітряного простору не фіксували ні з боку України, ні з боку Білорусі. Згодом міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш озвучив основні версії інциденту. Він припустив, що це дійсно був дрон, але не обов'язково військовий. Поки що це не має жодних ознак військового характеру, тому не варто виключати можливості того, що ми маємо справу з контрабандним дроном. За словами міністра, також не варто виключати ймовірність диверсії або саботажу на території Польщі. Тривожною була ніч і в Румунії. Там підняли у повітря два винищувачі. Причина – російська атака дронами на південь України. Окупанти били безпілотниками по Ізмаїлу на Дунаї. Ціллю були об'єкти інфраструктури та виробничі потужності. На Одещині спалахнула потужна пожежа на газорозподільній станції. У підсумку Румунія порушень свого повітряного простору не зафіксувала. Тим часом Головне управління розвідки України повідомляє, Росія активно використовує новий дрон. І це не просто шахед. Цей безпілотник з ЛТЕ-зв'язком і віддаленим керуванням. Передає відео в реальному часі, отримує команди через мобільні станції. Може бути розвідником, ударником або хибною ціллю. Його форма – дельта-крило, як у шахеда. Але він менший за розміром. Двигун розташований у носовій частині. Половина комплектуючих – китайські. За даними ГУР, дрон схожий на «Італмас» виробництва російської компанії «Зала». Його головна мета – перевантажити українську систему протиповітряної оборони. Цілком можливо, що й ці безпілотники невдовзі можуть залетіти на територію країн НАТО. На Білгородщині дуже гучно. Безпілотники атакували склади одного з підприємств у місті Новий Оскол. Після удару спалахнула пожежа. Чорний стовп диму здіймається високо в небо. Його видно з усіх районів міста. Російська влада мовчить про наслідки, як завжди. А серед мешканців паніка. Тим часом у Кемерово теж спекотно. Там палає торговельний центр «Лапландія». Горить фасад. Обшивка зайнялася як сірник. Пожежі присвоїли другий ранг складності. На місці працюють 9 пожежних машин. Людей терміново евакуюють. Вони знімають подію на відео. Губернатор Кемеровської області терміново виїхав до торговельного центру. Російські медіа поки запевняють, постраждалих немає. А в дагестанському Дербенті вогонь охопив будівлю науково-дослідного інституту біотехнології продуктів переробки винограду. Так офіційно називається місцевий коньячний завод. Причина – коротке замикання. Спочатку загорілася проводка. Потім вогонь перекинувся на дах і дерева. Постраждалих за офіційними даними немає. Загадкова пожежа сталася в окупованому Донецьку. Невідомі підпалили російську військову вантажівку, її повністю охопило полум'я. Хто це зробив і навіщо, поки невідомо. Ще одна проблема окупантів. Після численних ударів по нафтопереробних заводах росіяни опинилися без пального. У Приморському краї, біля Владивостока, шалені черги на автозаправках. Бензину немає, автівки стоять у кілометрових заторах. Водії сваряться, деколи навіть б'ються за місце в черзі. Ситуація схожа на фільм «Катастрофу», але це реальність сучасної Росії.
Поки одні без бензину, інші без газу. У Красногвардійському районі окупованого Криму припиняють постачання газу. Без нього залишаться 25 сіл з 6 ранку 26 серпня до 8 вечора 1 вересня. Прес-служба підприємства «Кримгаз» мережі стверджує, що причина – ремонтні роботи на газопроводі Джанкой-Сімферополь. Москва знову виступила з цинічною заявою. Міністр закордонних справ Сергій Лавров вважає, що Росія – агресор, який напав на Україну, має бути серед гарантів її безпеки. Мовляв, у списку також можуть бути Китай, США, Велика Британія та Франція. Україна не вірить в обіцянки агресора. Після зустрічі Володимира Зеленського з Дональдом Трампом та європейськими союзниками Київ активізував роботу над реальними гарантіями безпеки. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга повідомив про підготовку зустрічі радників з питань безпеки. Вона може наблизити справедливий мир. Нагадаю, США готові долучитися до гарантій. На столі кілька сценаріїв. Їх опублікувало видання The Times. Перший – тренування військ. Франція і Велика Британія відправлять тисячі військових на захід України. Вони навчатимуть наших солдатів, також буде задіяна авіація. Другий сценарій – патрулювання неба і дрони. США поки не хочуть надсилати війська, але можуть погодитись на обмежену участь. У разі нової атаки Росії передбачені санкції та можлива безпольотна зона. Третій варіант – аналог статті 5 НАТО. І четвертий – окремий безпековий альянс на зразок американсько-японського партнерства. Європа тим часом готує миротворчі війська. Канцлер Фрідріх Мерц підтримує ідею такої місії і готовий відправити солдатів. Проте соціал-демократи в коаліції парламенту досі проти. А без них рішення не ухвалити. Естонія вже готова виділити роту бійців. Прем'єр Крістен Міхал лише зауважив, що варто дочекатися результатів переговорів Путіна і Зеленського. А вони під питанням. Путін зустрічатися з Зеленським не хоче. Про це повідомило CNN. Москва пропонує повернутись до переговорів у Стамбулі на вищому рівні, ніж був, але не на рівні президентів. Кремль натякає, делегацію можуть очолити, наприклад, сам Лавров або помічник Путіна Юрій Ушаков. На цьому тлі в Кремлі заявили, що між Ердоганом та Путіним відбулася телефонна розмова. В центрі майбутніх переговорів найболючіше питання території. Financial Times пише, що Зеленський та європейські лідери навели Трампу аргумент, чому віддати Росії неокуповану частину Донбасу – це не варіант. Вони порівняли це з передачею Росії частини штату Флорида. Зазначається, що глава Білого дому був вражений. І не дивно, адже на сході Флориди його резиденція Мар-а-Лаго. Тим часом Велика Британія розкрила нову схему ухилення Росії від санкцій. Москва відмивала гроші через компанії в Киргизстані. Тому Лондон наклав нові обмеження на банк Capital Bank, криптобіржі Grinex і Mir, через які Росія провела понад 9 мільярдів доларів за 4 місяці.
А поки Росія хоче гарантувати безпеку Україні, а США домовлятися про мир, Китай мовчки готується до свого сценарію. Reuters повідомляє, Пекін має вже 600 ядерних боєголовок, із них більше двох третин здатні долетіти до Штатів. Китай будує сотні шахт і нові мобільні платформи для запуску ракет. Буде третя світова війна? Друзі, пишіть свої прогнози в коментарях під відео і підписуйтеся на канал.